Мене завжди завжди приваблювало вологе сяйво на обличчі, і я ніяк не знала, як його досягнути для вікових клієнтів. І тепер нарешті довго-довго чекали, отримали нашу дорогоцінну олійку. Що ми з нею робимо, коли ми тонуємося? Найрозповсюдженіші для слов'яночок відтінки ліфтинг тонального крему — це восьмий і одинадцятий. Взяла тональний крем, додала туди дорогоцінну олійку. Вона дає добову норму вітамінів А та Е для нашої шкіри і викладає тональний крем на обличчя, дівчата, просто напрочуд ідеально. І ваше обличчя як в тоненьких колготочках. Тональний крем менше збирається в зморшках, менше підкреслює мімічні зморшки, і обличчя сяє без хайлайтеру. Особливо круто для власниць сухої шкіри. Ми можемо додавати дві крапельки, для нормальної шкіри і жирної одну крапельку. Іноді навіть три додаю. І ось так от легесенько наноситься тоналочка, вона блистить і абсолютно не обтяжує обличчя. Адже ви пам'ятаєте, що чим старше стає жінка, то менше вона виділяє естрогенів. Чим менше естрогенів, то менше блиску. Тобто матова шкіра – це ознака того, що жінка вже народжувати не може. <laughs> А якщо ви ще хочете створити пару і сигналізувати вашому майбутньому чоловіку, що ви ще молода, то, власне, це дуже класний спосіб.